Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як змінити роботу і взагалі, коли точно варто її змінювати, і як це зробити максимально комфортно та легко для себе. Спочатку розповім про свій особистий досвід. Я багато років пропрацювала на залізниці, потім я була кондитером і з початком повномасштабної я вирішила стати психологом. І кожного разу я, звісно, вагалася, в мене теж були сумніви, але також було і те, що допомагало мені приймати ці свої рішення, завдяки яким я зараз там, де я є, і я маю можливість робити те, що я справді хочу. Розпочну із таких факторів, які свідчать про те, що уже досить терпіти, вагатися і сумніватися, а пора точно змінювати роботу. І перший, такий найважливіший, як на мене, фактор – це коли робота негативно впливає на твоє здоров'я. Тобто, чи це безпосередньо ця діяльність, чи такі умови праці, які негативно відгукуються в твоєму тілі, і ти не можеш на це вплинути і ніяк не можеш це змінити. Тут ми будемо мати якісь перемерзання, алергії, втрата зору, там, біль у спині і так далі. В такій роботі важливо усвідомлювати ту ціну, яку ти платиш за те, що отримуєш від цієї роботи, наскільки це для тебе рівноцінно. І також варто подумати про те, що навіть якщо і є така робота, що негативно впливає на здоров'я, то вона не може бути надовго і на постійній основі. Наступний такий важливий сигнал, який свідчить про те, що пора змінювати цю роботу, це токсичний колектив, і тим більше, якщо ти перебуваєш в ньому багато часу протягом довгого періоду. Сюди відносимо такі речі, як агресія, тобто це відвертий крик, можуть бути навіть якісь гострі слівця, матюки, обзивання, приниження, знецінювання, постійні якісь чвари, постійні незадоволення. І насправді ми дуже недооцінюємо наше оточення, і цей токсичний колектив протягом довгого періоду часу впливає безпосередньо на нашу самооцінку і на наше психічне здоров'я. Я часто чую від своїх клієнтів на коуч-сесіях про те, що такий-сякий шеф, таке-сяке керівництво, така-сяка система і багато-багато іншого. І це виглядає так, наче ти заручник ситуації. Але насправді ні, ти точно маєш вибір і ти маєш право не обирати перебувати в цій системі і в цьому колективі. І наступний сигнал, який свідчить про те, що варто щось змінювати, це коли тобі просто не цікаво на твоїй роботі. Тобто в тебе немає ні бажання, ні натхнення, тобі не подобається ні сам процес, ні результат, ти не бачиш свого росту, розвитку в цій діяльності. І цього вже достатньо для того, щоб задуматися про зміну діяльності. Окремо хочу зупинитися на доході, бо це справді є дуже важливо. Всі ми є істоти матеріальні, і всім нам важливо задовольняти свої матеріальні потреби. Тобто ми працюємо для того, щоб отримувати якісь блага. І якщо протягом довгого часу є відчуття, що я віддаю більше, ніж отримую, і мені недостатньо того, що я заробляю, я не можу закрити свої матеріальні потреби, то, звісно, тут неминуче вигорання.
Але є важливий фактор. Якщо ти можеш впливати на свій дохід, то тут, можливо, не варто змінювати діяльність, а варто змінювати сам підхід, тобто зробити так, щоб отримувати більше. А якщо ти не маєш впливу на свій дохід, на свою зарплатню, і тобі цього недостатньо протягом довгого періоду, то тут варто замислюватися про зміну діяльності. Але ви знаєте, що зміна діяльності не завжди допомагає змінити своє життя. Тут мова йде про особисті кордони. Якщо я не вмію говорити ні, якщо я набираю на себе, роблю все за всіх, все за всіх вирішую, все за всіх тягну, боюся попросити більше, знецінюю себе, свою роботу, то швидше всього на іншій роботі я робитиму так само. І якщо у вас саме така ситуація, то не варто якісь плекати марні очікування від іншої роботи, а варто прямо зараз вчитися відстоювати себе і відстоювати свої інтереси, бо так чи інакше прийдеться це робити на тій чи іншій роботі. Наступним важливим фактором у зміні діяльності є те, що не варто йти від чогось, а варто йти до чогось. Бо все те, від чого ви йдете, швидше всього ви до того знову прийдете. І якщо у вас немає якоїсь чіткої цілі, мети, бажання, наміру, так, до чого я рухаюсь, куди я йду, то ви потім будете здивовані тим, що прийшли не туди, куди хотіли. Що ж робити, якщо незадоволення цією діяльністю вже є, а варіантів якоїсь нової роботи діяльності ще нема? І тут варто направити фокус на себе, на свої внутрішні відчуття, на свої бажання, на свій саморозвиток. І подумати про те, чого мені хочеться насправді, яка би це мала бути діяльність. І для цього рекомендую вам подивитись моє попереднє відео, де я розповідала про те, як знайти себе. Останнє, на що хочу звернути сьогодні вашу увагу, це фінансова безпека. Це може бути або ваші накопичення, або заручитися підтримкою рідних під час цього періоду зміни діяльності. Насправді це важливо, бо коли у вас є ця фінансова безпека, це відчуття, ви робите по-іншому свій вибір. Тоді у вас нема завищених очікувань до себе, тоді ви не вимагаєте від себе всього і одразу, а даєте собі час на навчання, на те, щоб здобути різний досвід, що, можливо, не все вийде так, як би хотілося в новій діяльності із першого разу. Тому на це важливо звертати увагу і брати на себе відповідальність. І пам'ятайте, чим довше ви терпите роботу, яка вас не влаштовує, чим довше ви терпите своє незадоволення, не вирішуєте його, тим гіршою стає ваша думка про вас самих і тим важче потім її відновити, підняти цю самооцінку. І взагалі, навіщо робити те, що не подобається, в той час, коли можна робити те, що хочеться і те, що подобається.